Херсонщина. Якщо говориш про неї, то відразу бачиш в думках жовтогарячі поля з пшеницею, безмежні простори, безкраї поля з кавунами та прозоре, чисте і блакитне небо. В цьому краї оживає душа, в цьому краї мешкає справжній український дух, в цьому краї хочеться жити. І саме в цьому краї, на могучій річці Дніпро, розкинулося славетне селище під назвою Нововоронцовка. Селище Новоронцовка було назване на честь графа Воронцова, який збудував тут свій маєток. Ця архітектурна пам'ятка збереглася і донині. Новоронцовщина знаходиться на березі Каховського водосховища. Серце Новоронцовського району – це музей Новоронцовщини, в якому зберігаються всі історичні пам'ятки нашого району. Найбільший, найкращий, найзеленіший парк, який знаходиться у Херсонській області, це парк Новоронцовщини. Ці спортивні змагання, які проводяться на районному рівні, проводяться на найбільшому стадіоні Новоронцовщини – стадіоні «Колос». Тут проводяться і баскетбольні змагання, і футбольні між різними селами.
Мешканці Новоронцовщини говорять, що в цьому селищі і повітря чистіше, і вода прозоріша, і небо блакитніше, та й вчителі тут найкращі. Я знаходжуся біля Новоронцовської загальноосвітньої школи номер 2. Вона відносно інших школ ще молода, їй всього-навсього 22 роки. Вона нараховує близько 300 учнів і 30 висококваліфікованих вчителів, які, до речі, і є випускниками нашого Бериславського педагогічного коледжу. Туди я й вирушаю. Всі вчителі початкових класів Новоронцовської загальноосвітньої школи номер 2 закінчили Бериславський педагогічний коледж, тоді ще педагогічне училище, і продовжують працювати тут за фахом, навчаючи молоде підростаюче покоління. Тетяна Миколаївна вже 35-й рік навчає дітей і мала змогу працювати вже більше в трьох школах. Скажіть, будь ласка, хто був вашим класним керівником?
Моїм класним керівником була Сугак Валентина Петрівна. Вона викладала у нас математику і була для нас як рідна мама в усіх відносинах.
А які викладачі вам найбільш запам'яталися?
Звичайно, майже всі викладачі у нас були дуже-дуже гарні. Люди, які нас навчили дуже всьому доброму, передали багато своєї майстерності. Згадується і Бойко Діна Михайлівна, і Чемойдар Іван Артемович, і Литвиненко Наталя Гнатівна. Та й багатьох можна ще перелічувати.
Опишіть, будь ласка, найяскравіші моменти життя вашого коледжу, життя вашого студентського.
У нас була група В, дуже дружна група. І багато заходів, які ми проводили в групі в своїй, були дуже цікаві. Це і вечори, це і, наприклад, дуже запам'ятався дводенний похід у село Миколаївка, піший дводенний похід. І ми готували самі собі їсти на кострі, проводили цікаві вікторини, всякі забави були, дуже-дуже було все цікаво.
А які життєві уроки ви отримали з навчання в нашому закладі?
Ну, по-перше, за що можна подякувати педучилищу, що воно дало нам велику методичну базу.
Всі знання, які були здобуті, я практично до сих пір використовую у своїй педагогічній практиці. А життєвий досвід – це, може, і дружба в колективі, це життя у гуртожитку навчило багато чого, як себе вести серед людей.
Ми покидаємо Нововоронцовську загальноосвітню школу номер 2 і вирушаємо в центр селища, де знаходиться Нововоронцовська загальноосвітня школа номер 1. Я знаходжуся біля Нововоронцовської загальноосвітньої школи номер 1, яка бере свій початок з 1967 року. Першим її директором, який викладав українську мову та літературу з 1967 року, був Романішин Михайло Павлович. З 2011 року та до 2012 року очолювала школу Болінок Світлана Миколаївна. А з 2013 року і донині школу очолила Терон Вікторія Миколаївна, яка, до речі, є випускницею Бериславського педагогічного коледжу, тодішнє Бериславське педагогічне училище. До неї ми і прямуємо. Вікторія Миколаївна за свій короткий педагогічний стаж вже мала змогу працювати в багатьох закладах Нововоронцовщини. Це районний центр дитячої творчості на посаді методиста, в загальноосвітній школі номер 2 на посаді вчителя початкових класів, в районному відділі освіти, відділі кадрів і продовжує відточувати свою педагогічну майстерність на посаді директора в Нововоронцовській загальноосвітній школі номер 1. Доброго дня!
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, хто був вашим класним керівником?
Моїм класним керівником була Вишляга Олена Михайлівна. Вона допомогла нам вступити у самостійне життя. Без її допомоги ми, мабуть, цього б не зробили. Скільки вложено було в нас, що, мабуть, жоден випуск не було так вложено, як наш випуск. Випуск 2004 року.
Чому саме Вишляга Олена Михайлівна вам найбільше запам'яталася? Який життєвий урок вона вам змогла преподнести?
Ну, по-перше, те, що вона була класний керівник, це в першу чергу. Вона була весь час із нами, вона практично підтримувала кожного з нас. Який життєвий урок? Мабуть, те, що ми кожна особистість і треба цінувати те, що є в тобі. Адже це людина, яка відкрила практично талант кожної дитини з усіх боків, всесторонньо, яка допомогла кожному розкритися, кожному показати, на що він здатен, не тільки в плані навченості, в плані і культурно-масового життя коледжу. І взагалі, як наша друга мати, вона нам була весь час. Тому ми дуже вам вдячні, Олена Михайлівна.
Студентське життя – це одне з найяскравіших моментів життя кожної людини. Опишіть, будь ласка, ваш момент найяскравіший в коледжі.
Ну, в першу чергу я хочу передати привіт Аллі Олексіївні, яка також піклувалася про нас, тому що вона була нашим хореографом, нашим викладачем хореографії. Ми продовжували потім втілювати в життя її хореографію, навчати інших дітей. І зазвичай після навчання ми проводили час у класі з хореографії. І не ївши практично, але хотілося танцювати, хотілося десь участвувати. Я пам'ятаю концерти, де практично ми брали участь, особисто я, у 8 танцях одразу. Ну, переодягалися і далі танцювали.
В яких містах мали змогу виступати?
Тобто ми виступали в місті Каховка, ну і безпосередньо в місті Берислав, тобто мали змогу так виступати.
Які життєві уроки ви мали змогу отримати від своїх учнів?
В першу чергу я хотіла почати з того, що коли я проходила практику у місті Каховка, а хочу сказати те, що сільські діти від міських дітей дуже відрізняються в плані тому, що міські діти, їм дається більше прав, вони більш на себе от, мають більше уваги, я б сказала так, вони відчувають це. І коли я була на практиці, то я побачила, як важко цим вчителям дійсно, які викладають у міських школах. Я не скажу, що в сільській школі легше, але у сільській школі, мені здається, дітки мають більш повагу до вчителів, до батьків, зокрема, до навколишнього середовища. А от міські діти, на жаль, не всі, але я побачила це навіть не в старших класах, а в початкових класах, що там поваги від батьків та від самих учнів набагато менше. Але мені дуже сподобалося. Я перейняла звідти такий досвід, що життєвий урок для себе взяв, що треба себе гарно вести на уроках, що треба поважати своїх батьків, своїх викладачів і надалі розповідати це дітям в першу чергу.
Дякую за таку цікаву розповідь, було приємно з вами поспілкуватися.
Дякуємо і вам.
Ми покидаємо Нововоронцовську загальноосвітню школу номер 1. Зі слів випускників Бериславського педагогічного коледжу, тодішнього училища, ми можемо зробити висновок, що цей коледж надав їм безмежний рівень знань, умінь та навичок роботи з дітьми. Мешканці Нововоронцовщини далі.
Ви знаєте, Інна Миколаївна, дайте, будь ласка, інтерв'ю.
Так, Інна Миколаївна стартує.
Да.
Можна? Педагогічний коледж, тоді ще педагогічне училище. Дубль номер 3.
Моїм класним керівником була Вишляга Олена Михайлівна. Так.